26 вересня у Борисполі провели міліціонерів, які їдуть до визволених міст Східної України для забезпечення охорони громадського порядку. На зустріч із правоохоронцями приїхав Микола Семеняк, який брав участь у бойових діях в Афганістані та зараз в антитерористичній операції.
Медаль третьей степени, крест третьей степени. Это какой-то. Да, благодаря вот волонтерам, дай бог им здоровья, есть у нас все, есть.
Він розповів, що війна на сході України є більш жорстокою.
Но я вот это мнение, что
Правоохоронцям він побажав бути обережними, повернутися вчасно та з перемогою. Україна неодмінно успішно завершить антитерористичну операцію, переконаний Микола Миколайович, завдяки сильному духу у солдатів.
как сделать лучше на той ротате. Он думает, как быстрее упасть. Вот это беда. Крыс очень много. Вот. Страшно. Ой, переможемо, если будем воевать, надо воевать, поверьте мне. Надо воевать. Почему воевать? Потому что если не воевать, значит, они будут захватывать сантиметр по сантиметру, область за областью и так далее и тому подобное. Поэтому нужно воевать. Для этого нужны тяжелая артиллерия, то бишь пушки, танки, вот это нужно. И это солдаты, я вот преклоняюсь перед всеми, мы ж и с военными тоже ходим на операции. Я вам хочу сказать, такой дух, который у наших солдат есть, дай бог им здоровья и им, и их родителям, что воспитали таких вот пацанов молодых.
Начальник Бориспільського відділу міліції Роман Козьяков розповів, що, дізнавшись про те, що правоохоронці їдуть на схід України, до нього звернувся один із місцевих меценатів Володимир Борисенко та запропонував допомогу.
Це містоутворююче підприємство.
Він подарував 7 комплектів необхідної амуніції міліціонерам. Це бронежилети, каски, взуття, плащ-накидки, медикаменти та спальні мішки.
Пару днів назад до нас звернулися представники райвідділку міліції з проханням надати допомогу хлопцям, які їдуть, здається, завтра на ротацію. Вони їдуть не в зону бойових дій, вони їдуть в міста, які вже звільнили. Це такі як Слов'янськ, Краматорськ. Довіра до тамтешньої міліції, скажімо так, зведена на нівець. Тому наші хлопці їдуть туди і будуть виконувати функцію міліції, захищати містян і нести службу, але не по місту їхнього проживання, а от таке відрядження.
А от самі правоохоронці вважають, що професійний обов'язок кожного міліціонера, незалежно від звання і посади, бути надійним захисником прав та свобод людини. Чоловіки подякували волонтерам за таке спорядження, адже за статутом для них не передбачене забезпечення спеціальним одягом, а в сорочці з краваткою перебувати на блокпостах не дуже зручно.
Бронежилети хоч і не дуже тяжко, бронежилети близько 8 кг, хоча таких класів 12-16 кг є бронежилети. Дуже удобно, захищає всю поверхню як тіла, так і спини. Дуже удобні, до речі, каски. Якщо відповідають своїй дійсно класу захисту, їм ціни нема, тому що деякі виробники, як вже показувалося в засобах масової інформації, що не відповідає дійсності клас захисту. Але дуже удобно, дуже хороша форма.
Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».